Дорогі брати і сестри, мир вам! Я вірю, що кожен, хто слухав сьогодні слово, яке лунало з цього місця, мав зрозуміти, що має робити, якщо ще ніколи не приходив до Господа. Якщо ніколи не каявся, не навертався, то сьогодні є той добрий час прийняти любов Христову, про яку ми чули, увірувати в того Христа, помершого і воскресшого, який сьогодні тут проповідується. Якщо ж цей час, цей славний момент у нашому житті був, то знову ж таки для нас стоїть, чи перед нами стоїть, має стояти питання, чи готовий я до зустрічі з моїм Господом? До тої події, яка відбудеться точно, і питання лише часу. Все, що хочеться сказати, це декілька думок зі Слова Божого. Час біжить досить швидко, і я спробую дещо важливе сказати, що було на серці, для того, щоб ми робили добрі, мудрі, правильні кроки назустріч нашому Господу. Продовжуючи те, про що говорив брат Тарас, я прочитаю декілька уривків коротко, і потім ми звернемося до однієї досить цікавої ілюстрації. І я дам тільки основні риси, які стосуються цієї ілюстрації. А я сподіваюся, що більш детальний розгляд цієї думки чи ідеї, він буде десь пізніше на інших служіннях. Апостол Петро пише, 2 Петра 3, з 10 вірша, він пише, зокрема, наступне, 11, він каже: «А коли оце все поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та й поводженні ви, що чекаєте й прагнете скорого приходу Божого дня?» Ви прагнете, ви чекаєте, але як ви маєте, якими ви маєте бути, якими ви мусите бути? 14. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Єфесянам 5 розділ, з 15 вірша читаємо: «Отож, уважайте, що поводилися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, розумійте, що є воля Господня». 1 Солунянам 4 розділі читаємо: «Бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі». Отож, наше бажання не повинно просто бути нашим бажанням серця, але практичні кроки з того, щоб ми були готові для того, щоб зустрітися з Господом.
Щоб ми були готові, і Біблія закликає нас, щоб ми поводилися обережно, розважливо, свято, мудро, розумно, тверезо, ще якими словами можна описати те, що має бути в нас на думці. Цікаво, що й до молодих апостол Павло каже, у післанні до Тита він каже, так само благай юнаків, щоб були помірковані. Але ті, хто вже не відноситься до юнаків, скажіть, чи не потрібно нам деколи також поміркованості в наших словах і в наших ділах? Є досить цікава ілюстрація, яка говорить про, чи відображає оці речі обережність, мудрість. І, можливо, дещо буде дивне для декого з вас, коли я прочитаю один вірш і декілька ідей, декілька думок зі Старого Завіту. Колись одна з 613 заповідей, які Бог давав Ізраїлю, каже наступне. Коли збудуєш новий дім, то зробиш поруччя на даху свого. І не напровадиш крови на дім свій, коли спаде з нього хтось. Це повторення закону 22.8. Цікавий досить момент, здається, що має Старий Завіт до того, але що ми говоримо сьогодні, про що ціле зібрання, але насправді він має досить багато. Тому що оця річ, вона говорить про те, що людина, яка будувала свій дім, а дахи були інші, не такі пологі, як зараз, а такі плескаті чи плоскі, ті дахи використовувалися для життя. Ці дахи використовувалися для того, щоб там влітку ночували, спали, сушили одяг, сушили траву. Знаєте, навіть на свято кущі вони будували оці намети. Тобто цей дах використовувався, і він, Бог каже, здається, ну яке Богу діло до ось якихось таких деталей, як людина дім будує? Хіба Богу цікаво те, щоб доми в Ізраїлі були подібні до всіх інших домів? Але знаєте, Бога цікавило те, щоб людина з певної причини раптом не стала винною у смерті чи своїй, чи іншої людини. Здається, як це може бути? Ось якась необережність. Ну, знаєте, можливо, грошей не вистачило, можливо, якісь були причини, чому людина могла збудувати дім, зробити вихід на дах будинку, але вона не поставила огорожі. І Бог каже, ти поводься обережно, ти поводься мудро, ти зроби оцю річ, ти будь передбачливим. Ти дивися наперед. Ти дивися на те, що може бути, щоб часом чи ти, чи хто-небудь не впав, і ти на свій дім, на свою голову не навів крові. Є такий сьогодні вислів, я кажу, злочинна халатність, так?
Цікаво, що в той час, коли людина для того, щоб ось робити цю річ, зробити оці, знаєте, перила, будували їх з каменю зазвичай, тому що будинки були з каменів. Звичайно, треба було взяти декілька метрів, можливо, 2, можливо, 3 навіть метри корисної площі, яка могла бути. Треба було це зробити, треба було винести весь камінь, треба було прикласти зусилля. Але Бог має оці речі, що мав ці речі заради добра народу. Сьогодні, здається, є інший момент, інший час, і ми вже не будуємо так дахів, але є певна алегорія чи певна ілюстрація цього. Є ці речі, які приводять до смерті, духовної смерті людини. Є ці речі, які приводять до трагедії в житті навіть віруючої людини, коли віруюча людина є необережною. І Господь сьогодні кожному з нас каже, а ти будь обережний, а ти будь передбачливий. А ти знай себе, і ти знай ті ситуації, ті моменти, в яких ти падаєш у гріх, в яких ти падаєш у спокусу. Зроби щось для того, щоб остерігатися. Є добрий вірш, є зворотня сторона цього вірша, поетичний вірш, коли кажуть, грішу і каюсь, каюсь і грішу. Буквально через тиждень ми знову підходимо до спомену, і знову прийдемо в дім Божий, і знову минувся ще один місяць. Чесно говорячи, кажуть, поклавши руку на серце, ми можемо сказати, що цей місяць, що минувся, ми помудрішали. Чи ми можемо сказати, що справді відбулися певні зміни в нашому житті? І до того часу, поки ми не можемо сказати, що так, ми є досконалі, а я не думаю, що хто-небудь скаже, хто в здоровому розумі скаже, що досконалий, значить, ми маємо над чим працювати. Значить, ми маємо над чим думати, чи не так? Що змінилося в нашому житті за місяць, який минувся? Чи дійсно, як слів, які я вже читав, слів апостола Павла з післання до Солунян, чи ми навчилися тримати свою посудину, своє серце, свій розум в чистоті? Чи є в цьому прогрес, чи щось змінилося в нашій поведінці, в наших словах? Чи все залишається точно так само, як було це до цього часу? Ви знаєте, досить цікава ця ідея поруччя, так, чи перил російською мовою. Досить цікавий момент. Виявляється, що перила ставили там, де є небезпека. Там, де можна було впасти, правда? І так зазвичай роблять. Нерозумно ставити перила чи поруччя там, де немає небезпеки. Їх ставили там, де є небезпека. Певні речі, певну конструкцію будували для того, щоб не сталося трагедії. Ви знаєте, досить цікавий момент. Я думаю, всі ви десь колись були на будовах, десь були в будинках, де сходи, в нашому випадку, напевно, кращий приклад, сходи зроблені, от, знаєте, перил чи поруччя ще немає.
І здається, є, зайвих навіть, я от дивився в будинку, в якому я живу, 10 сантиметрів займає, щоб оці перила були. Але людина, коли ти знаходишся на сходовій клітці, де немає поруччя чи немає перил, скажіть, місця то більше, правда, але чи є більше свободи в людини? Немає свободи, є страх. І так само і в нашому житті є ось в тих речах, в яких ми часто падаємо, якщо ми не поставимо собі якихось певних меж, якщо ми не збудуємо для себе певних правил, певних постанов особисто для себе, ми знову і знову будемо спотикатися, ми знову і знову будемо падати. Дозвольте, щоб ясніше було декілька прикладів з Біблії. Читаємо книгу Йова. Практично, напевно, найперша книга, яка була написана, або одна з перших. І досить цікава річ він каже. Умову був я склав з очима своїми, то як буду дивитись на дівчину? Це стосується от одна з сфер життя, де люди падають, і світ живе в світі блуду і всякої нечистоти. І здається, ти, Йов, який жив в той час, коли одягалися, знаєте, від тім'я голови до п'ят. Але він розумів. Він розумів, що є певні речі, якщо дати хід думок у певному напрямку, то будеш не там, де хотів би бути. Я думаю, як би то добре було, якби це правило, знаєте, той самий Давид засвоїв, цар Давид чи той самий Соломон. Це лише одна зі сфер цього Божого мужа. Досить цікавий момент ми знаходимо про 11 сім'ю, чий батько Йонадав. Мова йде про ту ситуацію, що в ізраїльській культурі люди вживали таке вино, розбавляли зазвичай, вживали як напій. Але ось читаємо в книзі Єремії досить цікавий момент. Бог каже, от ти, Єремія, йди попробуй от дати вино, нехай оцей, от нащадки цього батька, вони п'ють вино. І він каже, вони кажуть, ні, ми не будемо цього робити. Навіть в культурі, де виноградники садили, навіть в культурі, де пили розведене вино, він каже, цього я не буду робити, тому що наш батько сказав, не сади виноградників і не пий вина. Здається, це було, по-нашому трошки якесь переборщив він, так, якось воно вже занадто радикально було. Але батько сказав, батько постановив. І ці діти, і нащадки всі, вони берегли ці слова для того, щоб, очевидно, чомусь батько дав цю постанову, правда? Цікаво знаходимо момент, коли читаємо про Даниїла, Сидраха, Мешаха і Аведнего. І цікавий момент читаємо, що і поклав Даниїл собі на серце, щоб він не осквернився їжею царя. Ви знаєте, в цієї людини теж була певна межа, яку він поставив, чи певні поруччя, чи певні перила. Ви знаєте, вони забрали його в полон, і що він міг з цим робити? Його взяли до царського палацу, і здається, що він міг робити на це, правда? Йому дали навіть нове ім'я. І десь, здається, він, не читаємо, що він проти тих речей бунтував, і, в принципі, що він міг робити. Але він сказав, ось до цієї речі дійде, але далі не буде. Нехай буде в мене нове ім'я, нехай живу я в чужій країні, але ось до цієї межі і далі не буде.
Коли читаємо вже в Новому Завіті, апостол Павло досить цікаво, і я думаю, десь місяців два тому я, зокрема, проповідував, що ми, як християни, маємо свободу, правда? Але сам апостол Павло каже, нехай наша свобода не стане для того, щоб догоджати нашому тілу. Той самий апостол Павло, він каже, ось тому, коли їжа спокушує брата свого, то повік я не їстиму м'яса. Маючи свободу, він поставив оці перила, він каже, я не буду робити це, якщо це, нехай не я, але хтось, умовно говорячи, впаде з даху мого дому. Ось це ті речі, це ті приклади, яких є багато, і ми маємо розуміти для себе. Ми йдемо, ми живемо, ми вчимося жити, і наша обачність, наша мудрість, вона буде проявлятися в тому, коли ми будемо розважливими і мудрими. Коли, знаючи себе, знаючи свої слабкості, ми будемо для себе приймати ті речі, які дійсно допоможуть нам бути більш вільними. І точно так само, коли, знаєте, з одного боку на сходовій клітці є перила, людина себе вільніше почуває. Так і людина, яка знає, що вона може робити, що вона не може, чи чого вона не буде, так само ця людина, вона буде себе відчувати спокійніше. Ви знаєте, декілька моментів, на які я хочу звернути увагу, коли